Вітаю всіх моїх друзів! Пропоную початок віршований. Як зараз бачу, мама з печі витягає хлібину пишну, підрум'янену з боків. Мені малій окраєць хліба простягає, як дар безцінний рідним дітям від батьків. А потім буханці кладе на скатертину і чистим рушником їх зверху накриває. Обкутує хліб свіжий, як малу дитину, що смакував усім, його так доглядає. Ще глечик молока матуся простягає, вона парує, пінить саме від корови. У світі кращого нічого не буває, як теплий спогад із дитинства пречудовий. Хрумтить скоринка, ще й у роті швидко тане. Це так смакує кусень хліба з молоком. Здається, час турбот ніколи не настане. Мої дитячі очі світяться теплом. Спливли роки удаль, промчались, промайнули. Вже сивина мені закралася у коси, та мамин хліб святий ні за що не забула. Її любов і турботу я пам'ятаю досі. А пам'ятаєте, як ми у сітці тянули цю хлібину, <laughs> понадкушену з усіх боків, ще й подружки, з подружкою поділишся обов'язково горбушечкою. Ой, навіть зараз слина в роті. <laughs> Так смачно було. Друзі, представляю хлібну хранительку. Таку ляльку-мотанку, яку несе <laughs> пшеничний колосок, пшеничний або житній, або ще який, тобто хлібний. Льон, муліне, тут рушниковий шов в мене є, ланцюжковий, стебловий шви, французький вузол. <laughs> Отака вийшла в мене лялька. Оцінюйте, будь ласка. Жду ваших відгуків щирих. На все все добре. Продовжуємо.